Тепер на Львівщині пільговий кредит на житло можна отримати ще й у банках «Сенс» та «Скай». У програмі беруть участь також «Приватбанк», «Ощадбанк» і «Укргазбанк». Для того, щоб подати заявку, йти туди не обов'язково. Усе можна зробити онлайн.
Фактично через Дію вони повинні подати заявку в акредитовані банки, вони повинні стати учасником кредитної програми акредитованих банків. Після цього вони укладають угоду з банками для отримання додаткової компенсації з обласного бюджету.
Щоби скористатися програмою і отримати кредит на житло під нуль відсотків, є умови. Перша – ви повинні бути зареєстрованим у межах Львівської області. Друга – належати до визначеної категорії осіб.
Категорія регіональної програми передбачає як Збройні сили З С У, а також інші силові, представники силових блоків. Подається заява в відділення банку, який приймає участь в регіональній програмі. Банк самостійно вже все робить замість даного позичальника, тобто це є комунікація між банком і Львівською О Д А, подача реєстру, включення позичальника в реєстр позичальників, які мають право на додаткову компенсацію.
Отож, достатньо просто звернутися до банку. Опісля ви отримаєте повідомлення, чи погодили вам кредит. Цьогоріч на програму компенсації виділили п'ятнадцять мільйонів гривень з обласного бюджету. Це дозволить отримати житло без відсотків у середньому п'ятистам військовим та їхнім родинам. Емілія Куц, Вадим Кальченко, телеканал «Перший західний».